Мовленнєва гра "Хто що купив?" Подивіться уважно на картинку та скажіть, що купила мама. Мама купила батон. Далі, що ще купила мама? Мама купила ананас. А ще що купила мама? Мама купила халат. Добре, а ще матуся що купила? Мама купила сапоги. А тепер подивіться на картинку і скажіть, що купив тато? Тато купив диван. А що ще купив тато? Тато купив лимон. А ще що купив тато? Тато купив телефон. А на наступній картинці що купив тато? Тато купив праску. Молодці!